Праздник там, все поют Христос воскрес и сияет Божий крест.
Освятим святой водой наш куличик золотой, засветим свои сердца и восславим все Творца.
Пасха праздник дорогой, в дом пришел и в твой, и в мой, слезы радости из глаз, ведь Христос воскрес для нас.
Це Ісус воскрес з могили, і воскресла з ним весна, квіти жовті, сині, білі, розсипає скрізь вона.
Христос воскрес, Христос воскрес, радість неба ся являє, Пасха красна не світає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Земленька дійсно збудилась, страхи біди замаїли, вічна веселиться, миром Божим світ краситься, люди мир дав Бог з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Мир нам сам Христос приносить, мир на небо не голосить, мир той Божий всі вітаймо, ласку Божу прославляймо, чудо Боже всіх чудес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Ученики не співають, страх і смуток забувають, слово Боже всім голосять, і спасіння всім приносять, а спасіння йде з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Правді Божій просвітимся, правді Божій веселімся, щастя вже гріха недоля, завітала краща доля, доля Божа нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Радуйтеся, Божі люди, хай між нами гнів не буде, хай цвіте любов Чиста мила, як цвіт рожі, бо любов прийшла з небес. Христос воскрес, Христос воскрес.
Муки, кров, страждання. Муки, кров, страждання – все це важкі переживання. Життя Ісуса нелегке було, багато труднощів за собою привело. В житті головне терпіння, воно приведе до спасіння. Ісус робив добру справу, хоч розп'яли його, а не Варавву. Ісус добро ученикам своїм проповідав, бо добре серце мав. Увечері Ісус приклад показав ученикам своїм, багато корисного розказав, ноги помив він їм. Цим Ісус хотів сказати, що за ставлення до інших людей перед Богом ви будете відповідати. Якщо до людини недобре поставишся ти, кращої ласки тобі не знайти. За твою ласку і турботу Бог віддячить, за твою нещиру роботу Бог пробачить. Ісус у біді, у біді не покине, порятунок Його до нас прилине. Хай буде мир, згинь війно, якщо молимось, то захищені надійно. Увечері Ісус на камені молився. Ученики заснули, молитись він один лишився. Молився, просив, страждав, бо зраду він передчував. Серед учнів його зрадник був, який смерть йому здобув. І Юда, безжальна людина, немов темна днина. Тільки гроші його цікавили, злі сили Юду до себе вабили. Після мук страшних Ісуса, Ісуса засудили, немов душі не було у них. Вони з Ісуса насміхалися, ще більше болю завдати старалися. Христос воскрес на третій день, прийшов довгожданий Великдень. Радіймо і веселімося, будьмо щирими, молімося.
Ісус воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка синіє. Христос воскрес, Христос воскрес.
В траві фіалочки сія зітхають, і пролісок тремтить увесь, розквітла яблунька, аж сяє. Христос воскрес, Христос воскрес.
Співають пташки в полі, в лісі, де дзвін дзвенить аж до небес, де білі хмарки розплилися, Христос воскрес, Христос воскрес.
Весть о Христе прошла через грань веков, через границы всех материков. Ни варварство, как видим, ни прогресс не заглушили весть. Христос воскрес!
Я писала писаночку, кольори вкладала, щоби людям писаночка радість дарувала.
Який листок на яворі, такий на калині, подаруйте писаночки, просимо вас нині.
Ой, кувала зозуленька, вищає курчатка, подобу писаночка, квасила дівчатка.
Христос воскрес! А если бы не так, все светлое давно б окутал мрак.
И солнца правды не узнали б мы, и не было бы выхода из тьмы. Если бы он из гроба не восстал, нам чужд бы был высокий идеал, и даже мысли мы бы не могли подняться над растлением земли. Христос живет, а если б он не жил, то мир давно б уже похоронил. Живое все, что есть в душе у нас, пытался сделать он не раз.
Не спразднує Пасху Божу Ісуса Христа, по всій землі для християн радость велика, по всій землі для християн радость велика. Сидять ангел на камени, полуночі рано, всі віщущі Христа Бога, слово віддамо. Всі віщущі Христа Бога, слово віддамо. Христос воскрес од мертвих, проповідуйте, от востока до запада, всім знаменуйте. От востока до запада, всім знаменуйте. Воскрес Ісус от гроба, світло явити, упадоша от страха, гробные стражи. Упадоша от страха, гробные стражи. Открывшася гробниця, Аримафейская, радується й веселиться страна юдейская. Радується й веселиться страна юдейская. Радується й веселиться небо і земля. О Господи, яка радость воскресение! О Господи, яка
Вітер землю привітав, час Великодня настав, передодня метушня, без турбот немає дня, хоч у кожного свої, є вони на всіх одні, і дорослі, малюки, всі фарбують писанки, Великодня вдарить дзвін, сповістить про радість сталось чудо із чудес, Божий син Христос воскрес.
Я писала писаночку, писала, писала, щоби людям писаночка радість дарувала.
Великдень, великий весняне свято, радіють і діти, і ненька, і тато.
Гей, Великдень, гей, весна, що несе мені вона? Сонце, квіти і в додаток, купу ціп'яток, курчаток, пташеняток у садку, зайченяток у ліску, на голівоньку вінок, а у кошик крашанок.
Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Хоч не зразу малювала, зіпсувала п'ять яєць, так якщо це закінчила, тато мою молодець.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама.
Відкрились в храмі двері, і служба Божа почалась, і з пасками прийшли люди, і слава в небо понеслась.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати.
Тішиться маленька паска, тішуся і я, що несу її святити, що вона моя. Всі готовляться у хаті, я вже йду на двір, де на світла задивилась, у ясний простір, які шуми, які співи, чути милі голоски, а то може там і в небі мені святять теж паски.
А дзвіниці дзвони дзвонять, великодні голосні, всюди втіха, всюди гомін, всюди радісні пісні. Христос воскрес, радійте, діти, біжіть і в поле, і в садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні і на всі роки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як погожі дні весна.
Христос воскрес, яка велична днина, яка любов і ласка і краса, віддав Господь у Сина, щоб людям всім відкриті небеса. Христос воскрес, радійте нині, діти, сплодилося найбільше із чудес, пала тьма і сонце правду світить. Христос воскрес, воістину воскрес.
Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце полотно небес, і крашанки, як усмішку підносить, Христос воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, дорогий отець Роман, хотіло б в цей святковий радісний для вас день, День Світлого Христового Воскресіння, привітати вас із цими великодніми святами, побажати вам духовної радості, духовної наснаги, щоб багато і багато років прославляючи Воскресшого Господа, ми е, змогли кожен раз в нашій душі е, привітати один одного з словами е, пасхального привітання «Христос воскрес, воістину воскрес». І е, мені хотілося б подякувати також і вашій воскресній школі, яка майже своїми, своїми піснеспівами, своїми е, віршами, своїми е, тим прикладом любові до Бога могли прославити сьогодні Воскреслого Господа. Нехай Господь вам всім воздасть кріпості, здоров'я, сімейного благополуччя, щоб багато і багато, багато років прославляючи Воскресшого Господа, могли в місті радіти, як радіє небо, так радіє земля, так радіє і вся вселенна про Воскресіння Господа Ісуса Христа. Христос воскрес! Хотілося в цей святковий день привітати отця Романа і вашу воскресну школу з цими великодніми святами і вручити вам невеличкий подарунок. Христос воскрес! Пошана, велика подяка, щоб Господь їх наділяв здоров'ям, благоденствієм, щоб ще багато-багато років вони возростали в духовній житті, наділяли всіх нас великими радощами, великими утіхами заради того, що це наше майбутнє. Як ми їх воспитаємо, так вони будуть і жити, і трудитися у своїй житті, і будуть прославляти ім'я Боже. Спаси Господи.
Воістину. Так би хотілося всім вам подякувати.
Добрый лес простится с тишиной и захлопает в зеленые ладоши. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки станет всем теплей, и слону, и даже маленькой улитке. Так пускай повсюду на земле, словно лампочки, включаются улыбки. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река.